Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Пропустіть, будь ласка, один основний рядочок, якщо пишете в зошиті в косу лінію, та два, якщо в зошиті просто в лінію. Та запишіть посередині 5 вересня. Сьогодні ми з вами будемо експериментувати зі словами. Спостерігатимемо за смислорозрізнювальною роллю звуків у словах. Зараз спробуємо. Додамо до кожного слова один звук на початку або в кінці, щоб утворилось інше слово. Наприклад, коло, додамо с, вийшов колос. Далі лин. Треба додати звук на початку або в кінці. Здогадались, це млин. Коса, косар. Ну, а зараз відгадаємо загадку та запишемо слова відгадки. З М я сіра та маленька. Зразу думайте, хто це може бути? Хвостик довгий і тоненький. З Ш знайдеш мене між хвої, в лапках білочки рудої. Мабуть, здогадалися, так? З М це мишка, сіра та маленька, хвостик довгий і тоненький, а з Ш – шишка. Запишемо з вами слова відгадки. Мишка, кома, шишка. А тепер вимовимо звуки і назвемо букви у словах-відгадках. Спочатку вимовляємо звуки М, И, Ш, К, А. А тепер буквами М, И, Ш, К, А. Шишка. Ш, И, Ш, К, А. Буквами. Буква Ш, И, Ш, К, А. А зараз пограємося у слова. Білка, гілка. Змінилась лише одна буква на початку. А так змінилося слово, його значення. Ганок, Якщо змінити першу, що вийде? Замість ганок вийде ранок. Череда. Змінюємо першу букву. Череда, середа. Карта. Може бути Марта, варта. Злива. Змінюємо З і вийде слива. Корона. Змінюємо першу букву і вийде ворона. Калина. Здогадались? Малина. Думка. Першу букву змінюємо, буде гумка. Ну, а зараз спробуємо виправити помилки в жартівливому вірші Ігоря Січовика. Ось ви його бачите на цій світлині. Рік пішов гуляти в сад. Де треба виправляти, дивіться, там, де жовтого кольору буква. Не дійшов, бо повз назад. Згадуємо, хто задки повзає. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Лисичка знає на зубок смачненьку казку «Колосок». Ну що ж, починаємо? Звісно ж, не рік пішов гуляти і не він повзає задки, а рак. А соловей побачив не клітку гарну, а квітку, тому й затьохкав. А лисичка ж, звісно, знає казку на зубок. Не колосок, а колобок. Ось ми з вами виправили помилки. А зараз запишемо слова за зразком. Рік, рак, кома, клітка, квітка, кома, колосок, колобок. Підкресліть, будь ласка, однією рисочкою букви, які змінилися. Та послідовно вимов звуки в цих словах. Назви букви, якими вони позначаються. Для цього треба поставити відео на паузу. Ну а зараз знову пограємося, побудуємо нові слова та запишемо, а потім прочитаємо вголос утворені слова. Зразочок такий: коса, косар. Рука, яке можна утворити слово? Рукав. Перо, перон. Їжа, їжак. Кран, екран.
Треба поставити відео на паузу, прочитати вголос ще раз ці пари слів та записати їх у зошит. Продовжуємо утворювати нові слова. Казкар, казка. Ось який зразочок. Робота. Подивіться, що ми робили. Ми одну букву прибирали. Робот. Страва, трава. Спорт, порт. Комар, кома. Прибрали лише одну букву, а так змінилося значення. Прочитайте, будь ласка, вголос ці пари слів та запишіть їх собі в зошити. Отак парами. Ну а зараз будемо утворювати і нові слова шляхом перестановки літер, складів, а потім запишемо за зразком будь-які дві пари слів. Не всі, дітки, дві пари. Пробуємо переставляти букви в словах. Для довідок ось вони зеленим кольором слова виділені. Беремо перше слово «актор». Якщо поміняти місцями букви, то можемо отримати слово «токар». Наступне слово «ракета». Змінивши чергування, черговість, вірніше, букв, вийде у нас карета, лісок, сокіл, шарф перетвориться на фарш, масло на смолу, сосна перетвориться на насос, а атлас на салат. Оберіть, будь ласка, будь-які дві пари слів та запишіть. Ну, а зараз ми з вами повторимо, пригадаємо з першого класу, що ж таке рима. Це співзвуччя закінчень слів у віршованих рядках. Ми з вами знайомилися ще в першому класі з віршиками і спостерігали за тим, що в кінці рядочків повторюються закінчення слів. Наприклад, урок, дзвінок. Побачили? Ок, ок. На полі тополі. Теж закінчення однакове: полі, полі.
Ну що ж, а зараз спробуємо римувати. Роса, підказочка, коса. Діти, римуємо зі словом яким? Квіти. Квасолька зі словом парасолька. Веселі каруселі. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки. Сподобалось вам сьогодні на уроці чи не сподобалось? Зустрінемося, дітки, на наступному уроці. Дякую вам за увагу та за роботу.